Привіт. Держи смаколика. І ще. О, давай. Все. Ну, підеш на місце? Чи з Наташою підеш? Пішли? І ще хочеш? Ну, пішли. Зараз. Аєчка, то вже Наталя тобі дасть.
Що, не впускає?
Ну, я хотіла туди його сама одвести, дала йому два смаколика, а, а, а потім думаю, та хай ти, привіт, сховалася.
Привіт, а де ж Ліля? А,
<laughs> Це вона його боїться.
ви, ви на двадцять минут оце тільки, я двадцять минут як освободилася.
А ти що робила, Наталочка?
Толя був у мене півдня, з десяти часов.
Толя, е, Люсі, на що ви робили?
Люсі. Ну, побігла ж у мене ванна.
Зовсім побігла.
Ну, вилізло, він там міняв. А тоді умивальник.
А, а ти ж казала Діма.
Ну, нема ж Діма, а воно ж бі... Я вчора почала купатися, вийшла із того, а воно все, все в воді, і палаці, і все в воді.
Ой, Боже, на, Наташа йому.
Що це, косточки? А, ну, на, подаш.
А, те, що ти даєш. Ага, давай, іди.
Щас я його піду запустю.
Закривай. Так, тікай, тікай, красуня, тікай, то не тобі, то Наталі.
Щас. Іди сюди. А, а де він? Ай?
Він пішов до себе вроді.
Куди? Ось сюди?
Ні, там до, в, в, ето.
Аюся! Ая! Аюська!
Він, видно, там її виглядає.
Іди до мене. Іди.
Там, да, ага, в садочку.
Іди, моя. От сучка така.
А скажи, давай
Чого не лай її? Ну не лай.
На, іди сюди, іди, на, на.
зараза,
Ти думаєш, вона буде?
На, на.
зараза, пере,
На, на, на.
Ти думаєш, вона буде?
Буде.
перевернулося, матінка.
Да.
На, тоді подоїдається.
Це ж хотілося як лучше, получилось як завжди.
Та нічого, Ліля.
Та ні, ну.
Що там таке за?
Та щось перевернулося в неї, ну нічого.
Не, в мене пакет же ж, воно ж,
Та нічого.
Ага.
я щоб не вимазати тобі оту.
А. Та раді Бога повитирається, Лілія.
Ага.
Ну що ти починаєш?
Фу, господи.
Так.
Ой, Тоня, не стало у мене світу.
А де він дівся?
Та господи, що таке? То те, то те.
Не стало.
Ну, ви тобі вже справили?
Сама справила, сказала.
А, молодець.
Сказали як.
Діти сказали.
Ага.
Угу.
О, ну то як грякнуло. Ну, ну я, я його не чула.
Ага.
Це мені Наташа сказала, сусідка. До тебе ж дзвонить ж ніяк.
А, то ти не... Та до мене ж Ліля, воно дзвоне, а я її відключила, і вона мені потім смс пише, що я йду.
Вона ж. Ну да.
Е, дзвонить цей. Може, що підогріть, Ліля?
Ну я не знаю, ну я ж взяла все того. Єдине, що это, там поріжемо. Дуже щас коли достану.
Може, що там, що давайте.
Речі. Просто що перець і перевернувся, зрозуміло.
Так, зна- значить, по якому поводу? Ми до, ми до Лілі не ходимо, до неї далеко, і в неї там такі сусіди не дуже гарні, а в нас тут гарні.
Дружелюбні.
А, оце може підогріть, оце.
Да, в нас дру...
А я не знаю, що тут.
А що, це сиряники ж, мабуть.
То, от, то від...
Ні, це відбивні з ананасами.
Ага, от бі...
А, ну так що, з- це підогріть.
Да, підогрій, підогрій.
Я не знаю.
То, а сьогодні, де, сьогодні у
Оце котлети були.
Ну, давай ось сюди ложи, по підогрій.
нас... Ой.
Сама, воно ж потекло.
Сьогодні... Ліля, дай слово сказати.
Кажи.
Сьогодні день пам'яті Ліліному синочку старшому, Станіславу. Станіслав же ж?
В'ячеслав.
А, В'ячеслав, Боже, їх же ж Станіслави, В'ячеслави, а, наші, а у нас Святослав. А ще які є? Ярослав і Мирослав.
Станіслав же ж у мене, ось ось ти бери ось.
Да, багато імен, тому я трішки перепутала.
Нічого страшного.
Так що йому царство небесне. І оце ж Ліля їздила на кладовище, а тепер зайшла. Ну, ми вирішили прийти до Наталі, бо в мене малявка не шуміть.
Так.
А до Лілі трошки ми поки що не ходимо, колись там будемо ходити.
Да. Да.
Ну, то ми, а в Наталі поки що е, свободно, племянник з роботи приїде пізно, та й ми
Свободно.
Ага, ага, ага.
сидимо. Ну, а коли діточки повернуться, то вже будем, будете до мене приходити.
А як же? Куди ж ми дінемося?
Воно покаже.
А в тебе що там?
Да, воно покаже. Наташ, то я рибу смажила сьогодні. Вчора чистила, а вони ж почали ці, ну, бачила, що ж. Кажу, ну ладно, я тоді завтра її зранку посмажу.
А, так, ну ви ж учора по цей.
Ну, вони ж крилишки ж смажили, отож я принесла оті.
Да.
Не викидай, вони тобі пригодяться, не ламай.
На що вони їм пригодяться?
Та десь навіть на кладовище взяти отак щось.
Ой.
Та ну, понятно. Ну, так ти справила. Діти тобі підсказали, і ти справила світло.
Це що, хліб?
Да, то багет.
Багет. Отож я його так переломила, тому що його хіба можна довести. Да, ще перчик помию.
Да.
Вообще, хто, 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 да.
Це що, порізати, да?
Хто, хто що, а, а Тоня знімає. Що?
Ну, Тоня, ти знімай, то, то твоя робота так.
Ага, що на, що на столі?
А ми зараз так.
Вони за... Ой, це ж не Ліля, вона навіть колу взяла без цукру.
А як же? Бо я ж думаю, як же ж без цукру?
Да, без цукру.
Бо треба ж дівчатам без цукру взяти.
Ну, це, це, це як вроді...
Це сюди.
Давай, постав.
І отам закрить, щоб мухи не було.
Ага.
Так.
Все.
Щас поріжу.
Слухай, думала, що ще візьму помідори, немає.
Так що в тебе.
Так у мене є.
Ні, ну ж красні, я думала, в тебе хоч пару штук. У мене нам на стол хватить.
Та ну щас я тут витягну.
Я не за того, а просто що ти кажеш.
Та хвата його там.
А воно, ну жовті я взяла, що там бігла, а красних нема.
А так ото й хватить.
Хватить, звісно, хватить.
На що вони?
Ось. Так що у всіх сьогодні насичений день.
Я ж не знаю.
У Наталі цілі.
Ой, я розкажу, тут посідаємо.
Ой. Ага. А Толя справив тобі щось?
Все посправляв.
Бачиш, молодець.
Боже,
Додому їздив і, і брав
Ага.
ой, який молодець.
і прокладки, і усе на світі.
І душова кабінка працює.
Ні, те, що, те, що воно капало, то капало.
То капає, ну те, що тобі можна.
Ну, ми як повертали, взагалі вирвали, що воно йде вода.
Я зрозуміла.
Ну, а я ж купалася. Позавчора я купалася, воно ж тільки-тільки вода була.
Вода ж, да, не було ж води такої.
Ну да.
А я ж просто. А.
Тоня, отак? Ага.
Да, я, як ріжеться?
А, ні.
Не ріжеться?
Самі ріжте.
Е.
Да, не, так ми полупаємо.
Я не... На, попробуй поріж, попробуй. Це якийсь нож треба казати, що пилі.
Ні, чого?
Пи... О, блін, як Наталя, глянь, як гарно.
Ріже, да, ріже все, Ліля.
Як гарно все зробила.
Уміти треба.
О, молодець.
Ой, ми раніше часто ці багети купували.
Умничка. А я щось де думаю, зайду багетів куплю, думаю, щось захотілося, думаю.
Ага. У мене Саша як їде ото з роботи, я в нього.
Да.
Він зна, що мама любить. Я кажу: "Саша, я сама можу один багет з'їсти, а потім кілограми набираю". А він сміється. О, бачите.
Ой, яка, як
А що ви там ще грієте?
Котлети.
Ага, поняла.
Котлети.
Оце на швидку руч, да, чух-чух, все
на швидку?
Зараз помидорчиків
єсть.
Да.
отак. От.
Вони помиті, да.
Да, тільки порізать. Ой, нам же ж треба ще. Сюди. Це тобі.
Угу. Ну, балакайте, я замовкла.
А чому ми?
Ну, та це. Ну я ж кажу, не стало світу.
А.
Ага.
Ну, думаю, це ж виключили світ же ж по
Ну, ну
А.
графіку.
да.
Так ти б мені б. А, ніяк по вайберу написати.
Це було п'ять часов утра.
А, я ще спала.
Я йду в туалет.
Угу.
У мене в залі горить оте, що ти мені давала.
А, ну да.
Ночничок.
Ночничок, що я тобі купувала.
Ну він же ж то від електрики.
Ну да.
Не горить, да?
А ніде світу нема.
А він горить?
Ні.
А він горить.
<laughs> Що ж то було?
Я ж тоді й думаю, а що це таке? Пішла по всіх спальнях, скрізь, ніде нема, тільки в залі.
Ага.
І в оцьому калідорчику, де оце вода стоїть у мене.
Ага, я поняла.
А я й думаю, значить, це щось не це. Я тоді утром уже ж дождалася, вже ж якийсь сон.
Та ну понятно.
Дождалася, дзвоню я до Наташі, це вісім часов, дзвоню я до Наташі і кажу: Наташа, у вас світ є? Є. І на роботі я вже, каже, теж світ є. І я тоді й думаю, значить, нас щось таке.
Угу.
Дзвоню до... А Мішка поїхав у командіровку в Чернігов.
Угу.
Не в Чернігов, а в Черкаси.
Угу.
Ну, я ж не знала, що він аж на, на, на сутки.
Угу.
Я тоді цей кажу, дзвоню до Наді, Надя не бере трубки. Я дзвоню до Олі на роботу.
Угу.
Оля, коли Міша буде дома? Він дома? Ні, тьотя Наташа, він буде аж сьогодні в одинадцять часов ночі.
Угу.
Десь приїде в таке время.
Ну, приблизно, ага.
Розплакалася в Олі. Кажу, якесь наказання, мені як наче в двір хтось що сипе. Кожний день якась причина.
О, Боже мій.
О, того не отой друге, того не той друге. Тоді давай дзвонить до Наді, чи той до Наташі утром.
Угу.
Показуйте, ну оце ж, отой щиток отой же ж.
Ну, по- да, ага.
А воно ні чорта зливається, каже, нічого не бачу.
Угу.
Каже, коли Саша підбіга, каже, а ну попробуй рубільник. Рубільник на другу лінію переставить.
Ага.
Переключила я рубільник, став світ.
Угу.
Значить, та, та, та лінія ілі вибита, ілі під, щось, щось зробилося на тій лінії.
Ага, ага.
Ну, а він же ж трьохфазний же ж, навірно, у нас.
Ну да, да, да.
Каже, не займай, поки не приїде Міша та. О, ну, думаю ж, вода погано в мене в умивальнику біжить. Ну, думаю, я бачила, Наташа отак откручує, і там таке, таке воно, такий стержень, і його вимивати треба. Ну, я це бачила.
Угу. Угу.
Я взяла ж, викрутила, помила. Думаю, може ж воно забилося. Помила. Поставила, бух і впало. І впало так, що ні сюди, ні туди. Я, ну чим я його хочу витягти, нічого нема.
Ну що ти йому? Ну що ти, ну, хотіла як лучше, зробилося як хуже. Я тоді дзвоню до Люсі. А мені треба ж було, ну я думала, ну хай пізніше там чи як. Е, Оце ж вставить оту шлангу ж отуди ж.
Ну да, да, да.
Бо я виходжу з бані, палац у мене отак піднявся, усе оце піднялось у воді, а воно, значить, ми повертали і воно ви, вискочило.
М?
А Наташа мені й каже: ма, воно не должне вискочити. Ну я що кажу, брешу чи що? Ну виско, навірно ж вискочило, що розсюди пішла вся вода. Приїжджає. Толя підліз під цю ж кабінку. Виліз. А чого виліз? То, що там немає резинки. Вони його поставили отак,
А, ага.
М?
а резини не було.
Резин. Ага, я поняла.
Воно, якби там резина, каже, воно б же ж, воно б же ж не вийшло.
Фіксатора отого. Воно ніде б нам не вис. Угу.
Та тоді він поїхав додому та поприв. А потім же ж я кажу: Толя, в мене ж оце ще причина. А він каже, та треба їхати і сюди резинку брати. Бо там закле, закле, той, закрито було цим скотчем.
Угу.
Каже, а хто це, хто це, мастера робили чи хто? Я кажу, навірно.
Хіба ж знаєш?
Нормально, оце так зробить.
М.
Ні, воно не мастера.
А хто був?
А воно оця шлангочка, та, що біжить із умивальника в, туди, в каналізацію. І вона взяла і проламалася, чи проламалася, чи, ну, в общем, там дірочка.
Ага.
І, видно, Наташа взяла і заклеїла.
А вона за, за хазяєчка. Ну, вона ж у тебе молодець.
Вона все, що хочеш, знайде, да?
І заклеїла, і так воно ж і було.
А.
А тоді ж оце ж ми знайшли. О, а тоді оце ж Толя. У мене є вермішель. Ну,
Наташа, ти чи що? Ти- Хто це все поїсть?
да.
Це занадто і так.
Ні, ну я думаю, може.
Ні, ні, Наталочка, не видумай.
А, а ікрички не треба?
Не надо. Диви, там все Ліля понаносила і ще й.
О. А тоді ж е, він поїхав додому, привіз резинки і на умивальник.
Угу.
Ну, вона там була, резинка, каже, тут була, а тільки вже як ми там вже підлампічили все, та він там своє поставив, воно дуже хорошо сіло.
Угу. Угу.
Тоня, він поїхав без п'ятнадцяти два.
О,
А, ну, в общем, він у тебе майже день був. Це ж в нього, у них день віддиху ото. Без... <laughs>
Я, под, я подзвонила, кажу, ви будете сьогодні їхати де в город чи що?
сьогодні?
А вона каже, ми зараз у городі. А що таке? То до тебе треба заїхати? Кажу, да. Ну, вона...
Так вони вдвох заїхали.
Ні, він же ж їхав по так і всякі отам.
А.
Там усе таке бра.
Коротше, він, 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 вона додому, а він сюди.
Вона поїхала додому, і він тоді приїхав сюди, а я тут же ж той, то він і прокладки тут різав, і
Ага, понятно.
Боже, він тобі сьогодні все
що хочеш.
А він взагалі молодець такий, що слава Богу.
зробив. Який же молодець.
І я кажу, так, що я тобі должна? Він каже, а тебе є десять, ні, сто тисяч. Кажу, сто тисяч немає. Ну, все тоді, будеш должна.
Поки я Наталю слухала і знімала, Наташу, бери салфеточку, ага. Вони накрили вдвох оце такий стіл, і ми пом'янем е, синочка Ліліного і посидим, потеревенимо.
Да.
Наташа, він сьогодні в немилості.
Да, сьогодні
То Толя, то ми прийшли. Він он лежить такий обіжений. Ну, тільки поганяв когось там, полаяв.
Оля, оце тут поприбирай, чи, я, чи якось накриєш.
я поприбираю, поскладаю.
Ой, ідемо додому.
Щоб ми тебе не...
Трішки посиділи, і я трішки розважилась, а то я все дома та й дома.
Та ні, непонятно.
Он, балаболять, балаболять дівчатка.
Та ми ж виходимо.
Виходимо. Наташа, дякуємо, що ти нас тут прихистила.
Приютила?
Приютила.
Прихистила.
А де вас діть?
Ага, посиділи. Ну і до побачення. Пока.
Пока, пока.
Пока, пока.